Водяні колосники шахтному котлу не потрібні. Я скільки разів наголошував вашу увагу на цьому і наголошую ще раз. Справа в тому, що в шахтному котлі процес горіння відбувається в нижній точці. Саме в цій нижній точці ми повинні забезпечити температуру горіння в середньому в тисячу градусів. При такій температурі ми отримаємо максимальне ка пе де вашого котла, при такій температурі згорає максимальна кількість корисних газів. При такій температурі у вас буде менше всього відкладень в зоні теплообмінників і димоходів, відповідно, ви будете рідше чистити ваш котел. Але водяні колосники збивають цю температуру, тому що безпосередньо вугілля лежать і процес горіння відбувається на самих водяних колосниках. Тобто вони збивають температуру горіння, відповідно зменшується ка пе де вашого котла і в результаті ви отримаєте недопал. Забиваються теплообмінники, димоход і все це наслідок водяних колосників. Тож компанія Ніка не радить встановлювати водяні колосники в вашому шахтному котлі. Але що робити, якщо дуже хочеться? Якщо дуже хочеться, у нас для вас є рішення, яке має тільки збільшення ка пе де з водяними колосниками без всіляких недоліків, про які тільки що, тільки що проговорив. Незабаром ми знімемо відео на цьому котлі і покажемо, як виглядають сучасні правильні водяні колосники в шахтному котлі. Тому що компанія Ніка виготовляє твердопаливні котли з найбільшим ка пе де на ринку України. По номеру телефона під відео.